Мам, що в нас сьогодні на десерт?
Ой, не знаю, ще не придумала.
А я вже знаю, в нас сьогодні буде кекс.
Ой, все ти завжди знаєш, а я тільки готую.
І що б ти без мене робила?
І точно, давай готувати. До яєць всипаємо цукор та взбиваємо міксером. Маса стала світлою, вливаємо розтоплене вершкове масло, кефір, перемішуємо. Не забудьте додати ванільний цукор. Додаємо борошно, розпушувач, замішуємо тісто. Тісто виходить ось таке досить рідке, легко спадає з лопатки. Беремо ягоди, у мене малина, можна брати будь-які інші, які у вас є. Ягоди трішки поливаємо лимонним соком, посипаємо крохмалем, перемішаємо, висипаємо ягоди до тіста і обережно лопаткою вимішуємо. Виливаємо у форму для випікання кексів. Ставимо випікатись в духовку, температура сто вісімдесят градусів, хвилин тридцять-тридцять п'ять. Ось тобі кекс твій готовий.
Вау, який він красивий! І скільки тут того діла! А розріз просто шикардос. Я вже буду смакувати, а ви бігом готувати.